Друзі, всім привіт! Сьогодні далі будемо мучити з вами нашого друїда. Так, ну і що ми можемо тут взяти? Можемо взяти на максимальну кількість Х П. А хоча нащо нам та максимальна кількість Х П? Давайте візьмемо на максимальний ресурс. Воно також підніме, по ідеї, наш урон. Па-па-пам. Ні, максимальний ресурс не підніме наш урон. Значить, візьмемо на Overpower Damage банку. Ну і будемо далі проходити портали. Закінчили ми на сто десятому, вмикаємо сто п'ятнадцятий. Для тих, хто не дивився попереднє відео, ми намагаємось просто або покласти нашого персонажа, або пройти як можна далі високі рівні порталу. Ніколи толком цим не займався, але чом би і ні називається. Нічого нас не зупиняє, щоб це з вами зробити. Щоб, скажімо так, вже точно перевірити, ну, які рівні ми зможемо максимально ним пройти. В основному в грі великого сенсу я в цьому не бачу, тому що, по суті, нічого нам за це не дадуть, крім того, що скажуть, ну, що ми молодець, що ми пройшли цей рівень. Та навіть і не скажуть, що ми молодець, просто-напросто або пройдемо, або не пройдемо. Не знаю. Може, розробники якимось чином будуть далі щось додавати в гру, побачимо, як це все буде змінюватися, чи буде щось е, змінюватися взагалі в нових сезонах. Е, побачимо, як це все буде далі відбуватися. Ну, одразу бачимо, що в сто п'ятнадцятому рівні, друзі, нам е, явно чогось тут не вистачає, е, тому що дуже сильно пробивають уже нашого персонажа, пробивають будь-які взагалі атаки. Немає в нас ніякого захисту вже, і дуже складно ним грати в цьому порталі. Тобто дуже сильно монстри б'ють, і скоріше за все, що можливо ми цей рівень навіть не пройдемо, тому що бачимо навіть по урону, що ми е, трошечки з вами, скажімо так, не вивозимо. Ну, подивимось, як воно буде. Так, ввели в нас, е, нас в контроль, по ідеї має працювати зараз руна Куакс, яка наносить більше урону. Так, протиснули ми наш катаклізм, ну і дивимось. Уже не так зручно грати, як до цього. Тим паче незручно ще дивитися на це все і розмовляти, але і ще й починаються Починаються трошечки фрізи, але начебто, ні, начебто нормально. Побачимо, чи зможемо ми пройти все-таки цей портал. В ідеалі нам спіймати якийсь не супер страшний ефект контролю, для того, щоб нас в нього ввели, і відразу протиснути катаклізм. Тобто заморозка нам, скоріше за все, не підходить, нам потрібно якраз, щоб якесь оце вміння змії нас зупинило, але так, щоб е, нас дуже сильно монстри при цьому не били. Тобто потрібно залишити якихось монстрів не дуже сильно сильних, скажімо так, щоб в ідеалі спрацювала наша руна, але при цьому нас не пробивали на повну кількість здоров'я. Ну, зараз побачимо, чи вийде це в нас зробити. Підставлятися під удари монстрів, монстрів уже немає ніякого сенсу, тому що дуже сильно пробивають будь-які атаки. Ну і от навіть по часу бачу, що щось не дуже сильно... О, не дуже сильно гарно ми йдемо. Так, і по ідеї зараз забув, забув, спрацювало наше інше вміння, але чомусь урон пішов ліпший. Не знаю, як це все працює. Добре, що це будуть прибирати ці руни, змінювати їх. І тепер не наступне вміння, а просто наступний удар буде наносити більшу кількість урону. Тому що от начебто б зробили ми все з вами неправильно абсолютно. Використали взагалі е, просто... О, давайте попадемо під контроль і протиснемо катаклізм. Е, наче все зробили неправильно, але чомусь якимось чином спрацював наш катаклізм на е, збільшений урон. <laughs> Виглядає досить смішно. Тому що, по ідеї, е, протискали взагалі інше наше вміння, ось це, яке перетворює нас на ведмедя. І чисто в теорії е, малося б руна витратитись на нього, але чомусь е, почав наносити урон наш катаклізм. Ну добре, нехай, нехай буде так. Ніхто вам, мабуть, достовірно не скаже, від чого воно все працює, яким чином воно <laughs> взагалі працює. Тому що це все люди якимось чином, я так розумію, просто добиваються в порталах. Ну, я вважаю, що це не дуже нормально, що саме таким чином набивається велика кількість урону. Хотілося б, щоб він був якимось більш-менш <laughs> адекватним. Не дуже, до речі, гарна мапа випала, тому що бачу, що у монстрів є відновлення здоров'я, це не, не дуже сильно нам допоможе нормально в ній грати.
Можливо, навіть залишимо їх, хоча тут залишилось геть трошки. Добити його, давайте доб'ємо. Зайдемо в маленьку кімнатку, глянемо, що в нас там є, щоб нам потім вистачило часу. Ну, тобто, досить незрозуміла ситуація, коли начебто е, ми б не мали отримати бонуса, але чомусь отримали на підвищений урон. Чому? В контроль ми з вами потрапили, використали наше вміння ось це допоміжне, і чомусь спрацював бонус на катаклізм. Чому він спрацював, абсолютно мені не зрозуміло. Ну, подивимось. Мені чомусь здається, що тільки на друїді і вийде в нас цим займатися, тому що, ну, можливо, ще варвар як варіант, або як варіант ще можна використати некроманта, але потрібно відразу його докачати спочатку. Тому що щось мені здається, що з, з такою кількістю урону, як нас тут пробивають, то не вийде за інші класи нам навіть якимось чином це все перевіряти з вами. Ну, побачимо. Побачимо, вийде чи не вийде. Поки що все говорить про те, що е, потрібні якісь ліпші предмети. Ну, от я не знаю, білд е, складався так, що нам е, потрібно, щоб вистачало е, броні, щоб вистачало е, наших супротивів, але е, з тим варіантом, який пропонується нам на сайті, якщо ми все так і поставимо, то він працювати не буде. Це потрібно або брати якийсь амулет е, для того, щоб там були або супротиви, або кількість броні, або ловити великий афікс на цю броню, тому що ну, не буде воно так працювати. Просто-напросто не буде. Так, ну і бачимо, що вже йде щось не так знову. Давайте втечемо звідси, не знаю, не бачу сенсу. Е, немає ніякого урону взагалі по монстрам. Збився, мабуть, взагалі наш урон. Тому що щось ми його взагалі не наносимо. Потрібно заново протискати наш катаклізм. Давайте, мабуть, так і зробимо. Підемо десь далі. А далі в нас вихід. Давайте тут побігаємо трошки з вами. Так, катаклізм наш е, спадає, використовуємо вміння, працюють руни і катаклізм.
І що тепер нам це все скаже? А скаже те, що у нас тепер знову працюють руни. Тобто я так розумію, що коли ми впадаємо в ефект контролю, то виходить, що нам якимось чином потрібно до того моменту повністю набити наші стаки, тому що працює тільки, тільки бонус від нашого катаклізму на руну Куакс. Тобто нам якимось чином потрібно запустити катаклізм, щоб він працював от зараз. Потім набити повністю стаки, ось ці, щоб горіло в нас це вміння. Потім при цьому всьому попасти, потрапити під контроль і вже тоді протискати знов катаклізм. Тоді будуть працювати і перші руни, і другі руни. Тобто будуть працювати дві зв'язки. Якщо ми просто потрапляємо під контроль в будь-якій ситуації, то скоріше за все, що збивається наш перший бонус, основний, який дає нам е, бонус від рун Ігні і, і Зан. Те, що нам дає подавляючий критичний урон. Тому що я помічаю, що коли нас в контроль вводять, то цей бонус просто-напросто спадає, а перекривається він бонусом типу на підвищений урон. <laughs> Але цей бонус на підвищений урон не працює, тому що ми не наносимо не подавляючого, ну тобто оверпаверу, ні критичного. Тобто нам потрібно якимось чином попасти під урон, коли у нас <laughs> ці стаки вже працюють. Та не знаю, мабуть, неможливо це на, на хардкорі зробити, щось мені так здається. Мабуть, оце сто п'ятнадцятий рівень, це максимум, що може пройти цей персонаж. Я, мабуть, все-таки якимось би чином змінив би ці руни, тому що абсолютно, не знаю, придумано виключно, мабуть, для е, звичайного режиму. Ну, не знаю. Дивитися за такою ситуацією майже неможливо, мені <laughs> чомусь здається. Щоб ми спіймали ці бонуси, коли ми, грубо кажучи, знаходимося і під бафом, ну точніше, під набитими стаками до цього бафу, і щоб ці бонуси в нас були, коли ми е, знаходимося потім під контролем. Ну, не знаю, як така ситуація взагалі можлива. Мені здається, що вона на хардкорі неможлива. Мабуть, змінимо руни, поставимо бак і куакс. Е, можливо, від цього підніметься наш демедж, і, можливо, е, якимось чином, ну, от виходимо з контролю, спадає наша руна. Тобто, якщо б в нас був е, катаклізм Відновлений. Так, давайте трошечки постоїмо, щоб нас не вдарив той вибух. Ну, зараз побачимо, як це буде працювати ліпше. Ліпше буде працювати з руною бак, чи ліпше буде все ж таки використовувати цю руну. Мені здається, що можна пройти далі просто з гіршими рунами, тому що коли в нас буде бак, ми тоді хоча б зможемо просто бігати і використовувати хоча б сто відсотків е, плюсика до нашого урону, тому що так, мені здається, його взагалі от не буде. От зараз баф начебто працює, тобто і от потрапляємо під контроль і чекаємо. Чекаємо на відновлення нашого катаклізму і, і протискаємо. І немає ніякого демеджу. Не бачу великого збільшення урону, не знаю. Щось мені здається, що це так не працює. Слухайте, друзі, ну це, мабуть, буде окреме відео. Залишалося в нас дві хвилини. Давайте спробуємо в окремому відео пройти ще з іншими рунами. сто п'ятнадцятий ми з вами пройшли. Спробуємо якийсь вищий, але вже візьмемо руни ті, що в нас, ну, грубо кажучи, більш реально їх використовувати на цьому режимі. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо вам сподобалася ця рубрика, можете написати в коментарях, ну чи не сподобалося, чи є сенс це все записувати, чи можливо вам хотілося б побачити щось іще. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.